В цьому відео ми з вами спробуємо довести, що існує границя в точці нуль такого виразу синус х поділити на х. Ця границя має ще й окрему назву, тому що вона досить часто трапляється в математичному аналізі, вона називається перша чудова границя. Або перша примітна границя, хто як називає. Вона існує і дорівнює одиниці. І от в цьому відео ми з вами спробуємо довести, що це правда. Наша основна ідея доведення полягатиме в тому, щоб використати теорему про двох поліціянтів. Щоб знайти ті функції, які ніби затискають нашу функцію синус х поділити на х, тобто цих двох поліціянтів, ми скористаємося ось таким от малюночком. Він не до кінця завершений. Проведемо ще ось тут от такий відрізок. Ось такий. Так. І скажемо, що нам дано не просто якесь коло з центром в точці нуль, нуль, а одиничне коло, тобто радіусу один. Ось ця от точка один. І ось цей от кут, нехай він у нас дорівнює х. І де нам шукати на цьому графіку двох поліціянтів? Пропоную поставити це відео на паузу та спробувати знайти якісь такі фігури, які обмежують фігуру, яка має площу синус х поділити на х, або щось схоже на це. Якщо ви вже спробували, то я почну. Розгляньмо ось цей от трикутник, заштрихований оранжевим кольором. Так, як знайти його площу? Для цього нам необхідна його висота. Проведімо висоту. Ось тут от. Потрібна його висота. І його висоту потрібно помножити на ось цю от основу. А ця основа – це радіус одиничного кола, тобто вона має довжину один. Запишемо, що площа оранжевого дорівнює біла висота. Але як знайти нам ось цю от білу висоту? Для цього ми можемо розглянути синус кута х. Окремо запишемо, що перед площею, що синус кута х У нас дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це якраз у нас ось ця біла висота. Позначимо її як, не знаю, літеркою А. Її довжина, нехай це літерка А. А. До гіпотенузи. Гіпотенуза – це ось цей от відрізок. І довжина цього відрізка один. Чому? Тому що це теж радіус одиничного кола. Тому його довжина один, довжина цього радіусу. А значить, синус х просто дорівнює ось це А маленьке біле. А площа в такому випадку дорівнює якраз це одна друга висоти, тобто А, помножити на основу. А основа, як ми вже дізнались, довжини один. Тому це дорівнює просто, просто замінимо А на синус х, так як вони рівні між собою. Отримаємо синус х поділити на два. Але що важливо, що синус х він може бути від'ємним у випадку, коли х це кут якийсь ось тут, в четвертій чверті. Тому нам з цим треба бути обережними та додати ось тут от модуль та ось тут. Щоб площа у нас раптом або довжина сторони не виявились від'ємними, що неможливо в реальному світі. Ми знайшли площу оранжевої фігури. Розгляньмо тепер ще одну. Виділимо її жовтим кольором. Зафарбуємо її жовтим кольором. Ось так от. Це ось цей великий трикутник. Я його ще додатково наведу для наочності. Він в нас є прямокутним, тому що ось цей відрізок, ось цей, це дотична до кола, тому радіус проведення в точку дотику, вони перпендикулярні із дотичною. Ось тут от прямий кут. І нам необхідно знайти якось його, до, якось його площу, цього жовтого трикутника. Ну, площа трикутника, якщо ми позначимо ось цю сторону за b маленьке, вона в нас дорівнює, так як він прямокутний, це просто одна друга помножити на добуток катетів. B помножити на другий катет, це ось цей, от той, що знизу, і ми вже з ним стикалися. Він має довжину один, так як це радіус одиничного кола. Помножити на один дорівнює b поділити на два.
Але що таке b? Нам все хочеться пов'язати з нашим початковим аргументом, з х. Як ми можемо це зробити? Для цього розгляньмо тангенс кута х, тангенс х. Чому він дорівнює? Тангенс х – це відношення протилежного катету, тобто катету b, до прилеглого. А прилеглий в нашому випадку, я його виділю теж ще раз кольором, це ось цей от рожевенький. Ось цей рожевенький. А цей рожевенький катет, ми вже з ним багато разів стикалися, це радіус одиничного кола, тому він має довжину один. Отримаємо, що тангенс х дорівнює b поділити на один. Тільки знову тангенс може бути від'ємним, а нам необхідно, щоб довжина сторони була додатня, або хоча б невід'ємна. Тому тангенс х ми беремо в модуль та записуємо, що він просто дорівнює b. Ось так от. І тепер ми можемо підставити в формулу площі замість b просто модуль тангенс х. Тому наша площа жовтої фігури дорівнює модуль тангенса х поділити на два. І необхідно знайти ще якусь третю, тому що третю фігуру, площа якої нам допоможе знайти ось цю от границю. Поки що може виглядати все незрозумілим. Розгляньмо сектор кола. Ось цю от його частинку. Ось так я її обведу та зафарбую синім кольором. Заштрихую. Що важливо, отут це теж частина цього сектору, цього кола. І от площа цього сектору, вона у нас дорівнює чому? Ми знаємо, що відповідний кут цього сектора це х. А площа загалом круга це π помножити на r в квадраті. R у нас дорівнює одиниці, тому π помножити на один в квадраті. Це площа загалом кола. А нам потрібна якась його лише частинка, яка відповідає за кут х. А загалом, щоб знайти площу всього кола, ми використовуємо кут, який в радіанах має довжину, має градусну міру два пі. два пі. І після скорочення ми отримаємо, що це х поділити на два. Але знову ж таки, потрібно бути обережним. Якщо кут х у нас знаходиться не ось тут, а десь ось тут, от, то він від'ємний. Тому візьмемо його в модуль, щоб площа не вийшла від'ємною. І ми знайшли площу якихось трьох незрозумілих фігур, функції, які описують площу цих трьох фігур. Так, вони всі залежать від х, але як вони між собою пов'язані? А тут нам на допомогу приходить геометрія.
Ми можемо побачити, що оранжевий трикутник, ось це от, ось ця частинка, вона знаходиться в усіх трьох інших фігурах, всередині них. Тому площа оранжевого трикутника, вона найменша з усіх трьох. Тобто синус, модуль синуса х поділити на два, він менший за дві інші фігури. Але хто йде наступним в нашому випадку? Ми можемо побачити, що синій сектор, він містить в собі оранжевий трикутник і ще ось тут от маленьку частинку. Тобто сектор синій — це ось це. Так? Але він менший за жовтий трикутник, тому що в жовтого трикутника є ще ось ця от частинка. Тому ми можемо записати, що потім йде за площею йде синій сектор, площа якого дорівнює модуль х поділити на два, а за сектором по розміру по площі йде жовтий трикутник, площа якого визначається як тангенс х тільки по модулю поділити на два. І ось тут вже щось дуже схоже на теорему про трьох поліцейських. Але всередині в нас не синус х, а щось інше. Просто модуль х поділити на два. Але ми можемо спробувати якось спростити ці вирази і потім отримати те, що нам потрібно. Все, що ми могли дізнатися з того малюнку, ми вже зробили. Нам тепер необхідно зробити перетворення лише з ось цими нерівностями, з цією потрійною нерівністю, подвійною. Для цього спочатку можемо домножити її на два. Домножити на два. Що ми отримаємо? Зліва синус х по модулю менше або дорівнює просто модулю х, який в свою чергу менший або дорівнює тангенсу х. Тангенсу х за модулем. Далі ми можемо розписати тангенс х просто за означенням як відношення синуса до косинуса. Зробімо це. Синус х так і лишиться за модулем, менше або дорівнює модулю х, який в свою чергу менше або дорівнює відношенню синуса х до косинуса х. Тільки не забуваємо про модуль. Ось так от. А от тепер нам необхідно отримати, щоб у нас всередині вийшло щось схоже на ось це, от, щоб використати теорему про трьох поліцейських. Як нам це зробити? Ну, ще один крок, який ми можемо зробити, щоб він нас наближив до цього, це поділити всі частинки цієї нерівності на синус х, точніше його модуль. Модуль синуса х він невід'ємний, тому ми отримаємо зліва одиницю. Нам знаки нерівності міняти не потрібно, тому що ми поділили на невід'ємне число. Посередині отримаємо модуль х, що ділиться на синус х. Тільки модулі не забуваємо. А справа ми отримаємо синус х поділити, модуль синуса х поділити на модуль синуса х це просто одиниця, а в знаменнику модуль косинуса х. Ось так от. І що далі? Ми вже майже поруч, тому що ми отримали, що модуль х поділити на модуль синус х, він затискається якимись двома функціями. Але нам ще хочеться прибрати модуль та перевернути дріб. Зробімо спочатку перше. Чи можемо ми просто прибрати тут модулі і записати ось таку от нерівність? Одиниця менше або дорівнює, менше або дорівнює х поділити на синус х. Чи правильно ми зробимо, якщо перепишемо ось так нашу подвійну нерівність? Одиниця поділена на косинус х. Так як ми шукаємо границю, шукатимемо границю ось цього от виразу в точці нуль, не ось цього, а оберненого до нього, в точці нуль, то нас цікавить лише те, що відбувається поруч з нулем, і зліва, і справа від нуля. Тобто х може бути як і додатній, але близький до нуля, а так і від'ємний. Якщо х додатній, то модуль х просто розкриється як х. Якщо х додатній, то синус в першій чверті теж додатній. Все окей. Якщо х від'ємний, то модуль х це мінус х, мінус х. Але якщо х від'ємний, то і синус х в четвертій чверті це теж від'ємне число. Тому після скорочення ми б отримали х поділити на синус х просто.
І залишився ще один крок. Запишемо це праворуч. Ми можемо всі наші нерівності замінити її елементи на обернені до них, при цьому змінивши знаки нерівності. Тобто отримаємо один було поділити на один, ми його обернули, отримаємо один. Обернене до одиниці – це один. Менше або дорівнює. Обернене до х поділити на синус х – це синус х поділити на х. А обернене до одиниці поділене на косинус х, до речі, косинус х ми теж прибрали модуль, абсолютно правильно, тому що в першій та четвертій чверті косинус х у нас додатній. Тому все було зроблено правомірно. Нам потрібно взяти обернене, одиниця до косинуса х, це просто косинус х. І ось тут от ми вже можемо використати нашу теорему про трьох поліцейських. У нас є три функції, для яких виконується ось таке от. І ще одне нам необхідно перевірити, чи виконується, що границя лівої функції, тобто просто одинички, в точці нуль дорівнює границі. Чому вона дорівнює спочатку? Вона дорівнює одиниці, просто тому що одиниця – це неперервна функція. Який би х ми не взяли, вона просто нам повертає одиницю. Косинус х. Її границя цієї функції в точці нуль – це теж одиниця. Косинус х в точці нуль неперервний, тому це просто косинус нуля або просто одиничка. Ось так от. І от тепер з цих трьох умов ми можемо зробити висновок про функцію, що знаходиться посередині. Що її границя в цій же точці, в точці нуль, х прямує до нуля, існує синуса х поділити на х. І вона дорівнює границі або правого, або лівого виразу. Неважливо, вони між собою рівні. Тому це просто дорівнює одиниці. І в нас вже все доведено. Закриємо наш квадратик доведення.